Розпочнемо. Добрий ранок, малята, шановні батьки та шановні колеги. Сьогодні незвичний день. Сьогодні уся планета відзначає Міжнародний день сім'ї. Тож я вітаю вас з цим святом, зичу вам миру, добра і щоб у кожній українській родині лунав дзвінкий дитячий сміх. Сім'я – це мама і тато, сім'я – це радісний сміх, сім'я – це дитинство етапи, сім'я – дорога в життя для всіх. Тож розпочати я пропоную з пальчикової гімнастики. Софійка, ну показуй мені долоньку свою. Покажи мені долоньку. І зараз ми будемо проговорювати та загибати пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Тож разом зі мною роби. Перший пальчик – наш дідусь. Другий пальчик – то бабуся. Третій пальчик – наш татусь. А четвертий – то матуся. А мізинчик – це вже я. Ось такий мізинчик. Ось така наша сім'я. Це ми з тобою зробили пальчикову гімнастику. І получилось у нас скільки? Скільки пальчиків на руці, Софійка? Скільки?
5.
5, правильно. Ми всі пальчики з тобою позагибали. Тож у нашій родині 5 членів сім'ї. Ось вони, бачиш? Ось наша сім'я, родина.
Так.
І ми сьогодні з нею, з цією сім'єю пограємося, понавчаємося. Тож подивись уважно на картинку і скажи, кого ти бачиш на картинці? Кого? Хто тут є?
Малыш.
Так, дитинка є, правильно. А ще хто є? Хто перший?
Бабуся.
Перший, хто стоїть перший?
Тато.
Тато, так. А друга хто?
Мама.
Мама, правильно. А після мами хто стоїть?
Дідусь.
Дідусь. А після дідуся?
Бабуся.
Бабуся. І остання. Хто у нас останній?
Дитина.
Дитина, правильно, дитинка остання. Тож давай ми з тобою їх порахуємо. Рахуй.
Один, два, три, четыре, пять.
Так, так. Скільки всього?
Пять.
П'ять, правильно, всього п'ять. А тепер давай у зворотньому напрямку порахуємо. Починаючи з дитинки. П'ять. Далі.
Пять, четыре,
Називай. Що? Так, далі.
три,
Так,
два, один.
так. Один, правильно порахували у зворотньому напрямку. А подивись на картинку, Софійка, і скажи, як ти думаєш, а хто ж найстарший тут, найстарший за віком, за роками?
Дідусь.
Так, дідусь, а потім хто?
Бабуся.
Бабуся, правильно, дідусь з бабусею найстарші. А як ти узнала, що вони найстарші? Чому? Як узнала? Які вони?
Старі.
Старенькі, так, вони старенькі. І в них волосся, бачиш, яке волосся, біле волосся. Вони сиві, сиві.
Да.
І зморшки, і зморшки на обличчі.
Да.
Тому ми по цим особливостям і розпізнаємо, що це дідусь та бабуся. Молодець, продовжуємо далі. Подивись, в якому чудовому великому будинку проживає ця сім'я. Бачиш, який будинок?
Так.
Великий. Скільки поверхів у будинку? Скільки поверхів?
Два.
Два, правильно, два поверхи у будинку. То ми зараз з тобою також збудуємо будиночок. Ось бачиш, який будиночок?
Так.
З геометричних фігур. І давай ми з тобою їх назовемо та порахуємо. Скільки ж фігур у цьому будиночку? Які фігури є?
Один,
Так, правильно, рахуй.
два,
Так,
три, четыре,
так, так. Із чотирьох геометричних фігур складається цей будиночок.
пять,
Із чотирьох геометричних фігур. А назови мені, перша фігура яка? Перша.
Прямокутник. Так, тож давай ми з тобою порахуємо, скільки в нашому будинку прямокутників.
Прямокутник.
Скільки?
Один.
Один, далі, два.
Два.
І внизу двері якої форми? Також прямокутної форми.
Червоний.
Тож прямокутників у нас, Софія, скільки? Подивись, я он написала вже, скільки прямокутників.
Три.
Три, правильно. Продовжуємо далі рахувати. А скільки ж кружечків?
Один.
Так, правильно.
Два.
Ось щось тут у мене збій знову. Тепер порахуємо квадратики з тобою. Давай, квадратики – це вікна. Рахуй, скільки вікон?
Один. Два. Три. Четыре.
Так, 4 вікна, правильно, 4 вікна. Молодець. І остання геометрична фігурка, яка внизу стоїть, яка? Три. Називай.
Трикутник.
Трикутник. Скільки ж трикутників тут?
Один.
Правильно, один трикутник. Софія, а ну подивись уважно на цей будиночок. Дивись, кружечків скільки у нас? Давай ще раз ми з тобою кружечки.
Один.
Так, один. А де ти бачиш його? Де ти його бачиш, той кружечок перший?
На даху.
На даху. А подивись тепер внизу, де двері? Де двері внизу?
І
Чорненька. Яка фігурка?
круг.
Круг, але він дуже-дуже маленький, так? Він дуже маленький, але це також круг. Продовжуємо далі. Ось ми зійшли у кімнату. Давай з тобою ми зараз глянемо, розглянемо і виберемо предмети круглої, трикутної та квадратної форми. Тож давай спочатку ми вибираємо круглої форми. Що тут кругле є в кімнаті?
Часы.
Так, годинник, правильно. Подивись, що ще є?
Солнце кругле.
Так, сонечко, правильно, на стіні висить картина, на якій намальовано кругле сонечко. Тож на цій картинці два круглих предмети. Тепер трикутник. Шукаємо, що у нас є трикутної форми. Що є трикутної форми?
Круг.
Трикутник, трикутник. Дивися, знову ж на картину. Дивись на картинку. І бачиш, зелененьке відмічено. Намальована трикутна гора на картині. Бачиш? І справа у верхньому куточку, справа також, подивись, трикутної форми, ось воно обведено, на стіні висить ось такий предмет висить.
Так.
Продовжуємо далі. А що ж у нас квадратної форми є? Що квадратної?
Картина.
Картина сама та на диванчику, дивися, що то квадратної форми?
Подушка.
Так, дві подушечки, правильно, правильно, Софія. Продовжуємо далі. Подивись на екран і давай тепер визначимо, скажемо, хто що робить. Подивися. Перша стоїть у нас хто? Перша зверху?
Мама.
Мама. Що мама робить?
Пошел.
Прасує, правильно, прасує, утюгом прасує. Так, хто друга у нас?
Бабуся.
А що бабуся робить?
Шьет.
Ні, не шиє, а в'яже, в'яже, носочки в'яже. Хто у нас далі на картинці?
Так. Тато.
Тато, що ж тато робить?
Почує.
Працює, правильно. Тепер оченята вниз опускаємо. Хто перший внизу стоїть на картинці? Хто?
Дідусь.
Дідусь, правильно. Дідусь із дитинкою, з хлопчиком, так? А що ж вони роблять?
Да.
А що вони роблять, як ти думаєш?
Ловят рыбу.
Правильно, вони ловлять рибку. Далі наступний. Хто на картинці зображений?
Хлопчик.
Хлопчик. А що хлопчик робить?
Играет мяч.
М'ячем грає, правильно. І останній, хто на картинці зображена? Дівчинка.
Дівчина.
Дівчинка, вона грається. Що вона робить? Грається
Играет яйкой.
з лялькою, правильно, Софія, молодець. Грається з лялькою. А зараз давай ми з тобою трошечки порухаємося. Піднімайся і трошечки порухаємося. Ніжками на місці йдемо ніжками. Так, ніжками. Тепер наклоняємося. Ручки вгору вниз, вгору вниз. Присіли. Присідаємо. А тепер вперед наклончики, вперед. Молодець. Потягнулися, потягнулися до сонечка, показали, які дерева високі, високі. Тепер дивись, повороти, повороти, бачиш? Молодець, молодець, чудово. Так, сідаємо, продовжуємо далі. На екрані подивися, з'явилася картинка. Хто на ній намальований на картинці? Хто? Внизу, так, тато вгорі, а внизу хто стоїть?
Тато. Дідусь.
Дідусь, правильно. Тож тато з дідусем пішли на галявинку збирати грибочки. І подивися, на екрані є цифри, нам треба їх розставити. Тож яка перша цифра буде стояти? Яка перша?
Один.
Так, один, правильно. Друга яка буде стояти?
Два.
Так, правильно, далі.
Три.
Так, далі.
Четыре.
І остання.
Пять.
5. Чудово. Розставили ми всі цифри по своїм місцям. <clears throat> А тепер уважно послухай. Зараз ми повирішуємо задачки невеличкі. Пташка мала, пташенят п'ять веселих малят. Пташка мала пташенят, п'ять веселих маленят. Раптом трапилась біда, випало одне з гнізда. Скільки пташенят тоді залишилося в гнізді? Ану, давай ще разочок уважно. Пташка мала пташенят, п'ять веселих маленят.
Пять.
Так, було п'ять. Раптом трапилась біда, випало одне з гнізда. Скільки пташенят тоді залишилось у гнізді? Як ти думаєш, скільки?
Четыре.
Чотири, правильно. Ось було п'ять. Одне випало і залишилось їх четверо. Правильно. Далі. Дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає. Діду, ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? Як ти гадаєш? Скільки буде?
Два.
Так, буде дві груші, правильно. Ось одна була груша, плюс ще одна груша, і буде дві груші, правильно. Бігло до річечки троє качат. Разом з ними і мама малят. Дуже вони захотіли вже пить. Скільки їх разом? Ану, скажіть, скільки? Було троє малят.
Один. Четыре.
Так, стало чотири, правильно. Молодець. Молодець, справились ми з цим завданням. А зараз подивись на екран, прийшли гості до нашої сім'ї. І нам треба знайти тіні всіх страв. Тіні. Тож розпочинаємо. Перша.
Бачиш, де тінь?
Один.
Так, правильно. Далі. Далі. На тарілці.
Два.
Так, друга страва. Третя страва.
Три.
Так. Далі.
Четыре.
Четверта страва і
Пять.
п'ять. Тож, бачиш, ми знайшли всі тіні предметів. П'ять предметів. А тепер, Софія, ми з тобою вже поговорили, і нам треба <clears throat> ось роз'яснити, як ти гадаєш, що таке родина, що таке сім'я? Як ти думаєш? Ну, що таке родина, що таке сім'я?
Мама.
Так, мама, далі.
Пап.
Тато.
Тато.
Так, правильно, далі.
Дідусь.
Дідусь, хто ще?
Бабуся.
Бабуся, так. А якщо є ще сестрички чи братики, це також сім'я чи ні? Так, це теж сім'я.
Так.
Тож послухай, зараз я тобі зачитаю слова, а ти скажеш, які ж тут слова зайві. Мама, брат, сусід, сестра,
Мама. Брат. Сусід.
тітка,
Сестра.
подруга, бабуся, дідусь і тато. Нам треба в кожну з цих хмаринок тільки членів сім'ї поставити. Тож дивись, перша хмаринка — мама. Далі, далі тато, далі брат,
Мама. Тато. Брат.
далі сестра,
Сестра.
тітка,
Дітка.
бабуся
Бабуся.
і дідусь. І дідусь.
Дідусь.
Ось ми склали з тобою ось таку асоціативний кущ називається. Родина, склад родини, склад сім'ї. Чудово.
На цьому буду закінчувати. Софійка, ти була дуже розумничкою сьогодні, дуже спостережливою. Дякую тобі велике. А скажи мені, будь ласка, а хто у твоїй сім'ї є? Яка сім'я твоя? З кого вона складається? Скажи мені. Хто є в тебе?
Мама, тато.
Мама, тато. Бабусі є в тебе, дідусі?
І
Є бабуся?
дідусь
Єсть?
і бабуся.
Бабуся, так. І ти, так? Дитинка ж.
Да.
Так. Все, Софія, я тобі дякую. До нових зустрічей, до побачення.
До побачення.